Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язкова умова перегляду цього відео, обов'язкова підписка на мій канал, лайк. Ну і, звичайно, в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал, туди також варто підписатись. Отже, сьогодні на розгляді проект Interstellar AI. Що це за проект і скільки тут взагалі можна заробляти? Вважаю проект високоризиковим, тому що нам обіцяють дохід від 12 і навіть до 30% на добу. Легенда — це те, що ми заробляємо на арбітражі криптовалюти. Ось дивимось, навіть тут є котирування крипти на різних біржах. Тут у нас вказані основні валюти, які зараз торгуються. Біржі абсолютно різні, точніше не різні, нам показується тут Binance, OKX, Huobi і Coinbase. І, як дивимося, ціни трішки відрізняються. Саме тому нам і розказують, що штучний інтелект знаходить зв'язку, де купує на одній біржі дешевше, на іншій продає дорожче. Отже, мінімальна сума поповнення тут депозиту складає 10 доларів. І якщо ви поповните на 10 доларів, будете заробляти по 12% на добу. Від 100 доларів це вже 13%, 15%, ну і так далі до 30%. Заходимо на головну, до речі, там мова буде одразу англійська, можна її поміняти. Ось тут в верхньому правому куті, натиснувши, можна змінити. На жаль, української немає, тому можна обрати російську. Або якщо ви там, в принципі, розумієте англійську, це також не буде проблемою. Ну і зверху є в нас перезарядка, тобто поповнити депозит, і відізвати, тобто вивести кошти з балансу. Дивимось, є TRC20, є TRX, є BEP20 USDT, є BNB. При поповненні там не забудьте правильно вказати мережу. Далі, коли ми поповнили і сума з'явилася в нас на балансі, натискаємо на количественна оценка, ось тут в нижньому куті лівому, друге за рахунком буде. І ось тут, де відбиток пальця, почати количественну оценку, тобто буде працювати бот. Так, це можна робити раз на добу.
Ось, дивимося, зараз тут йде відлік, і через годину і 8 хвилин я можу зробити це сьогодні, так як робив це вчора. Тобто має пройти 24 години. В принципі, це все зрозуміло, там пройде буквально декілька секунд і вам з'явиться сума, яку ви заробили. Ось дивимося, другий день в цьому проєкті, долар 20 з 10 вдалося заробити. Поки що закинув 10 доларів, так як поки тестую. Та й в принципі, вважаю, великі суми сюди закидувати точно не потрібно, тому що відсоток величезний, ризик відповідно величезний також. Але дивимось, проект вже працює. Десь тут в нас було, здається, там 100 днів, щось там таке. Так, зараз знайду, де є. Безпечна експлуатація 110 днів. Ну, як на такі відсотки, не знаю. Поки що не перевіряв. Потрібно зайти там в офіційний їх телеграм-канал, подивитися, що пишуть там. Ось вони всі ці дані також тут є. Тому, в принципі, все. Пам'ятайте про золоте правило інвестицій. Ризикуємо лише тими коштами, які можемо дозволити собі втратити, щоб не бути хомячками.